Всім привіт! Вітаю вас на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми приготуємо смачну та просту запіканку з капусти. Приготування не займе багато часу, але результат потішить і вас, і ваших рідних. Весь перелік інгредієнтів, як завжди, буде під відео. І перше, що ми робимо, це тоненько шинкуємо капусту. Капусти нам знадобиться півголовки, це десь сімсот грам. До нашинкованої капусти додаємо одне яйце. Також додаємо сюди три-чотири столові ложки манки. За смаком підсолюємо і також приперчуємо. У цю суміш додаємо двісті мілілітрів молока. І також додаємо обов'язково любої зелені. Я додала морожений окріп. І ось тепер все добре вимішуємо. Залишаємо всю цю масу постояти десь півгодинки, щоб манка добре розбухла, а капуста пустила сік і пом'якла. Ось такий вигляд має капуста, коли постояла тридцять хвилин. Вона трішки присіла, пом'якла, манка розбухла. Також для нашої запіканки потрібен фарш. Я його вже підсолила, приперчила. Фарша потрібно десь триста-чотириста грам. Можна більше. Все за вашим бажанням. Беремо форму, змащуємо її рослинною олією або вершковим маслом. І тепер викладаємо половину капустяної маси. На цей шар капусти ми викладаємо фарш, добре його розподіляємо. На фарш викладаємо остачу капустяної маси, добре розподіляємо. Також не залишаємо сік, який залишився. Це також дуже потрібно для нашої запіканки, щоб вона не була сухою.
Ставимо форму в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів і запікаємо тридцять хвилин. За п'ять-сім хвилин до кінця запікання ми витягуємо запіканочку і натираємо зверху твердий сир. І ставимо далі допікатися. І ось така краса має у вас вийти. З цією стравою гармонійно поєднуються вершково-сметанні соуси, наприклад, тартар або часниковий соус. Таку запіканку можна їсти як гарячою, так і холодною. Приготування таким чином капустяної запіканки є чудовим варіантом для малюків, від якого вони не можуть відмовитися, а навпаки їдять із задоволенням. Тож готуйте таку запіканочку, і я впевнена, що вона вам сподобається. Також діліться коментарями. Діліться в соцмережах своїми друзями таким рецептом, а також підписуйтесь на мій канал. Всім смачного і до зустрічі!